В Долині пригощали смачною випічкою, збираючи гроші на лікування шестирічного Сашка, який потребує вартісної операції за кордоном. Сума, яку оголосили медики за пересадку кісткового мозку, виявилась для родини хлопчика непідйомною, тому гроші допомагають збирати усі небайдужі. Громадські активісти зорганізували благодійний ярмарок солодощів. Учасників запрошували через соціальні мережі, пропонуючи приносити власну випічку та різноманітні смаколики. Як і минулого року, охочих виявилось чимало.
Багато дуже поприносили тортів, багато пляцків, є тістечка, кекси, бісквіти, капкейки, рогалики різні, печиво, магазини долучалися, підприємці аналогічно. Думаємо, що цього року мали би зібрати і допомогти сім'ї.
Ярмарок солодощів проходить у місті вдруге. Минулого року в такий же спосіб збирали кошти для маленького Давида. Цього разу до акції долучилась також творча майстерня «Свят Забава», які створили свято для наймолодших відвідувачів ярмарку. Тому було не лише солодко, а ще кольорово та емоційно.
Ми дізналися про те, що буде проходити ярмарок, і вирішили ще своїми силами, що можливо зробити. Робили мильні бульбашки, вже закінчились. Робимо аквагрим, дуже вели... Ой, аквагрим, блиск тату. На блиск тату дуже великий попит. Коробочка поповнюється, думаю, що збори мають бути добрі, аби Сашко скоріше вже поправлявся і теж міг з нами бавитись і приймати участь в таких заходах.
Це таке горе може бути в кожній сім'ї, і ну, я дуже рада, що всі активно так долучаються до того, розумієте, всі допомагають хто як може. Я дуже вдячна, всім дякую, що прийшли сьогодні. Одужує, та, та.
Одужуй, будь ласка. Ми будемо чекати на твоє видужання.
Ярмарок провели символічно у вербну неділю, адже освячені гілочки прийнято вважати знаком здоров'я, радості, життя і перемоги. Загалом акція тривала близько п'яти годин. Таким чином, спільними зусиллями вдалося зібрати майже сімнадцять тисяч гривень.
Ми прийшли з дітьми сьогодні купити їм солодощі для того, щоб підтримати акцію по збору коштів для Сашка Гука. Ми вважаємо, що потрібно бути небайдужими в такій ситуації, підтримати цього хлопчика їх і його батьків.
Я сама по собі солодощі не дуже люблю, і чоловік в мене солодощі не любить, але е, діткам з задоволенням купила їх. Е, і все, все заради, заради того, щоб дитина була здоровою.
Думаю, ніхто не пожаліє своїх коштів для того, щоб е, допомогти дитині і щоб дитина виздоровіла. Ми бажаємо здоров'я хлопчику, щоб він поскоріше виздоровів.
Прийшли ми на такий захід вже вдруге. Перший захід теж організовував Саша Черепок, за що йому дуже велике спасибі. Ці такі заходи дійсно потрібно проводити.
Прийшли підтримати, тому що особисто знайомі з хлопчиком Сашком. І хоча б по чуть-чуть, по чуть-чуть маленький внесок повинні внести кожна людина. Це наш, ну, такий обов'язок, я вважаю.
Хлопчик наразі пройшов кілька курсів хіміотерапії та готується до пересадки кісткового мозку від рідного братика. Питання браку коштів і досі актуальне. Ви також можете допомогти, переказавши кошти на рахунки батьків, які з'явились на ваших екранах. Наталія Гасуляк, Руслан Овсієнко. Новини, телеканал СіТіVi.